Буду, спатоньки не стану, на базар до Луцька повезу сметану. Ой, сільське життя, яке ти чудове, кури, індики, свині і корови. Ой, життя моє червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто. Ой, вижену пасти з поросям я льоху, може десь побачу конюха Тимоху. Принесу соломи кільканадцять міхів, ой, щоб завтра голова зранку не приїхав. Ой, сільське життя, яке ти чудове, кури, індики, свині і корови. Ой, життя моє червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто. Капає горілка тихо у коморі, дам Петрові пару грам, хай залє він горе. От таке моє життя, не життя, а чудо. Приїжджайте у село в гості, добрі люди. Ой, сільське життя, яке ти чудове, кури, індики, свині і корови. Ой, життя моє червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто. Ой, сільське життя, яке ти чудове, кури, індики, свині і корови. Ой, життя моє червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто. Ой, сільське життя, яке ти чудове, кури, індики, свині і корови. Ой, життя моє червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто. Таке наше сільське життя і ваше теж, правда? Ви знаєте, співаємо, я дивлюсь, які тут гарні жіночки сидять. Наші українські жінки найгарніші, правда, дівчата? Найгарніші. Як наша українська жінка йде по вулиці, то лежачі поліцейські встають. А хлопці, чоловіки в нас які хороші, правда?
Вони вже п'яні.
Вони наша опора, вони наша підтримка, вони наші захисники. Давайте в'язанку цих українських народних пісень заспіваємо всі разом. Нехай всі почують, як Струмівка гуляє. Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка. Всі разом! Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ми ся поберем, поберем.
Очка чорні, ой, як терен. Піду кужель на полицю, сама піду на вулицю, піду кужель на полицю, сама піду на вулицю, нехай миші кужель кружать, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужель кружать, нехай мене хлопці люблять. Ой, гоп, чуки, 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 гарні в мене черевики, та мені там отець купив, щоб гарний чоловік полюбив, а панчохи пані Маска дала, щоб я гарна молодичка була. Через сад виноград, та через сад виноград, гей, через сад виноград, по воду ходила, за собою молодого писаря водила.
Ой, кум до куми залицявся.
Посіяти конопельки обіцявся. Він сіяв, висівав, висіваючи, казав, ти кума, ти душа, ти кругом кума, ох і хороша, ох і хороша,
Кумонька душа.
Ой, продала дівчина корку, та й купила козакові льоньку, льоньку за корку купила, вона його вірно любила, льоньку за корку купила. Вона його вірно любила, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман
Волів пасе,
Катерина воду несе, ой, там Роман
волів пасе,
Катерина воду несе, Маруся раз, два, три, калина чорнява,
я дівчина, саду ягоди рвала, Маруся раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Гей, гей!
Мама, мама, Маруся, раз, два, три, чорнява, я дівчина, раз, два, три, саду ягоди рвала.
Мама, мама, Маруся, раз, два, три, чорнява, я дівчина, раз, два, три, в саду ягоди рвала. Саду ягоди рвала, їхав, їхав козак лісом, під копитом камінь тріснув раз, два, під копитом камінь тріснув раз.